Якщо у вас є ціль, а я бажаю кожному з вас ставити цю ціль перед собою. Якщо виникає гарна ціль, рухайтесь до неї, вкладайте все можливе і неможливе, і тоді все буде так, як ви цього хочете.
Ось так 7 листопада у стінах Кременчуцького вищого професійного училища номер 7 відомий боксер та волонтер Сергій Радченко розповідав про свій життєвий шлях та давав настанови молоді.
У стінах Вищого професійного училища номер 7 завжди проходять заходи. В даний час зустрічі, я б сказав, з видатними особистостями нашого міста. Розрахований на учнів, на молодь, тому що я вважаю, як керівник закладу Сергія, патріотом нашої країни і настоящим українцем. Молодь матиме можливість вислухати Сергія, як він досяг своїх успіхів, і задати запитання, які їх цікавлять. Свого роду військово-патріотичне, фізичне виховання підростаючого покоління.
Не випадково, що зі студентами спілкувався саме Сергій Радченко, адже його життєвий досвід, перемоги, боротьба з труднощами та несправедливістю неодмінно мають надихати юних кременчужан вже на власні звершення.
В якості спортсмена та, мабуть, натхненника для молоді, як приклад спорту та здорового образу життя. Дуже крутий сьогодні захід. Я радий, що запросили, радий, що багато учнів зібралось сьогодні, задавали цікаві питання, багато питань і проявили великий інтерес. Мене це надихає, я люблю такі зустрічі з дітьми, особливо з учнями, тому я дуже задоволений.
Чому ж таке спілкування важливе, особливо зараз, в скрутні для нашої країни часи?
Я вважаю, що це взагалі дуже важливо брати гарний приклад. А в наш час, коли довкола різноманітні речі, які уводять від нормального життя, починаючи від алкоголю, наркотиків та хуліганства, скажімо так, то зараз ще важливіше показувати приклад, а, звичайно, молоді брати цей приклад, дивитися на людей, які досягли чогось в житті.
Студенти навчального закладу були приємно вражені історією чемпіона та з великим зацікавленням ставили запитання спікеру.
Дізналися дуже багато світу боксів, багато поєдинків Сергія Радченка, як він боксував то в боксі, то в ММА. Дуже цікаво.
Знаєте, по взгляду можна побачити вже, яка людина добра. В ньому зразу було видно, що він отакий ось добрий. Коли сказали про те, що він, ну, допомагав людям, оце все, я не здивувався, то що по ньому зразу це було видно.
Було цікаво, мені дуже сподобалась оця боротьба, воно аж адреналин був в серці. Ну, дуже сподобалось. Дуже мотивована, я, може, запишусь на якийсь гурток і теж буду досягати вершин.
Мені було несподівано те, що приїхав до нас саме боксер. Ну, це вже якби плюс.
Ну і якби його історія, як він підіймався по сходам. Це мотивація, що не потрібно здаватися. Якщо ти там спіткнувся, то треба підійматись, ну, і йти далі.
Тож будьмо мотивовані й кожен день робімо себе та світ навколо краще. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.